І мої післяноворічні відео будуть дещо загальні, але це буде загальний аналіз на актуальну тему. Мене, наприклад, поплавила одна заставка на українському Ютубі. Що характерно, що це не мало, не багато Радіо Свобода. Йо-моє, так би мовити, це взагалі не журналістська робота, якщо чесно. Тому що ось це, народ, це називається маніпуляція, пряма маніпуляція, і журналісти вже хто-хто, але журналісти це мають знати. А вочевидь, наші журналісти не знають, що не можна маніпулювати на політичному полі. Тому що ви, народ, маніпулюєте людськими життями, тими самими життями, якими потім ви будете прикриватися, казати, ой, а наші солдати на фронті. Розумієте? Це вже буде по факту двойна маніпуляція, тому що перший раз ви маніпулюєте з глядачем, а другий раз ви маніпулюєте безпосередньо солдатом. Ну і на третьому фронті ви підіграєте цим владі. Тобто це неприйнятне формулювання як таке. І зараз я розверну, так би мовити, думку і поясню, чому це неприйнятне формулювання. По-перше, мир чи перемога? Що саме вибере президент? А? Не знаєте? Що він вибере, якщо він ні одне, ні інше йому не світить? Просто ви мені поясніть. Миру він не отримає, тому що того миру, який декламує сам Володимир Зеленський, очевидно, не буде. Тобто є така штука, як реальність. От мені, як любителю фантастики, історії та інших різних теорій в тому числі, часто пред'являють: ой, а подивися ж ти на реальність. Чуваки не в курсі, що якраз я на реальність дивлюся чітко. А от де ви в мене літаєте, я не знаю. Тому що, щоб отаке відео набрало енну кількість лайків і декілька тисяч переглядів, то треба бути сильно, так би мовити, не дуже розумним, якщо чесно. І це якщо просто дивитися по заставці. Я розумію, що у нас клікбейт. Клікбейт – це у нас окреме зло, яким також активно маніпулюють журналісти, молодці, ви дуже хороші маніпулятори. А от як спеціалісти ви не дуже. Але давайте поговоримо про президента, а то я люблю відволікатися, знаєте. Мир Володимиру Зеленському не світить, тому що в нього завищені, так би мовити, очікування. І про це чітко говорить Радіо Свобода.
Офіційні особи та аналітики сказали, що зміна тону Зеленського, ймовірно, є спробою більше відповідати акценту Трампа на припиненні конфлікту. Однак український лідер також прагне переконатися, що його країна не залишиться ні з чим. Адміністрація Зеленського розуміє, що за Трампа все зміниться, сказав Майкл Макфол, колишній посол США в Росії, який разом з українськими посадовцями очолює міжнародну робочу групу з питань російських санкцій. Я справді вважаю, що для Зеленського це звільнення від його жорсткої позиції, що вони будуть воювати до кордонів 1991 року за будь-яких умов, додав Макфол. Тепер він може сказати: ну, я б хотів це зробити, але Трамп прийшов і все змінилося.
Але давайте розберемо саму психологію питання. Тому що наші, так би мовити, медіа зараз би цю стрічку розвернули б так, що ви б її не впізнали. Я пропоную подивитися по суті на питання. Тому що, з одного боку, Володимир Зеленський довго тримається за те, що а у нас буде перемога. От він такий впевнений, от мені б його впевненість, якщо чесно. І того він це мусолить оці свої саміти миру, план перемоги та іншу фігню. Він не розуміє одного, що якщо він як політик, як президент України Міша, не почне думати головою, а це важко, якщо ти головою в житті ні дня ні разу не думав, то це, звісно, буде важко. І, звісно, це буде непідйомна задача для такого красивого, як ти, якщо чесно. Це буде непідйомна задача, однозначно. Але, тим не менше, він подивився, так би мовити, на першопочаткові розклади, в яких він особисто не приймав жодної участі. Маю на увазі те, що росіянам прилетіло за фашизм, як ви пам'ятаєте, на початку війни. Це була заслуга Володимира Зеленського? Ні. Тобто він сів за стіл, де все було гарно розкладене. Не ним гарно розкладене, що характерно. Але Володимир Зеленський чогось вирішив, що це все його. Він трішки помилився. Тому що далі він, якщо правда такий розумний, як про себе думає, то він ж мав би розібратися з грою на столі. Він розібрався. Люди, він за 3 роки активної фази війни так і не розібрався. І не розбереться. Я б на нього не ставила. Це Зеленський – це людина, яка патологічно не доганяє розклади політичні. Просто патологічно. І тому триматися за нього, щоб він був? Ні. Це політика, це реал-політик. Знаєте, тут голови летять і часом голови летять у політиків. Так що будьте обережні.
Тобто це серйозна гра. Так, це гра на людське життя, так, як правило, страждають солдати, але оскільки життя іноді все ж таки справедливе, то реально голови може позбавитися і політик. В такій грі з такими розкладами. Якщо цей політик не доганяє, куди він вліз, то нехай краще чесно складає мандат. Так буде дешевше, ніж триматися за гру, яка на початку була успішна. Але це не була гра Володимира Зеленського. Тим не менше, Володимир Зеленський зробив ставку на те, що воно якось саме вирішиться. Воно саме розсосеться, розумієте? Це взагалі окрема улюблена теза українського Ютубу. Тобто, ні, ми краще будемо триматися за старі розклади, а раптом воно якось саме вирішиться і перемога до нас прийде сама. Вона до вас сама не прийде, тому що для цього потрібно зробити ряд системних дій, які наші політики не доганяють. Як ви бачите, журналісти також не доганяють. Хоча вони, так би мовити, оці всі політичні процеси спостерігають кожен день от буквально під мікроскопом, не те, що я. Час від часу, коли маю, так би мовити, вільну хвилинку, годинку, і я на це все дивлюся. Ні, вони дивляться скрупульозно під мікроскопом, ну, як мінімум тому, що це їхня робота. Вони знають, хто, що, де там колись сказав. Я цього всього не буду тримати в голові, навіть не буду ставити за ціль. Але журналісти це знають. Справа в тому, що вони то це знають, але вони не аналізують. Ну, є такі історики, які суттєві хроністи. У мене був такий викладач в універі, от людина знала ХХ століття чітко по датах і мало не по хвилинах. Де там був Гітлер, що він робив, він міг так детально розказати Другу світову війну. Прямо по датах, по числах і мало не по хвилинах. Що там де відбувалося, в якій послідовності. З одного боку, професійна пам'ять у людини шикарна, і пам'ять на дати в нього шикарна. Але йому не можна було задати таке цікаве питання, так би мовити, на яке тренували мене, точніше, тренувала мене мій вчитель історії ще в школі. От моя вчителька історії в школі вчила думати. Вона всіляко мене хвалила за те, що я там проявляю якусь свою думку відносно історичних процесів. Тому я так розповідаю, як розповідаю. Тому що мене учили думати по ходу розповіді. А є ряд людей, які знають інформацію, знають, я ж кажу, під мікроскопом цю інформацію, але якщо ви їх спитаєте, що вони думають з приводу цієї інформації, яку вони там нашукали, Вони будуть вам казати А, Б, В, Г, Д, Е і так далі. Тому що знати вони знають, але осмислювати те, що вони знають, вони не вміють. От така фігня малята. І такі люди серед нас також є. Тому не треба думати, що якщо людина вам накидує одну дату, другу, третю, і хтось щось там десь сказав, і це він типу розумний, не факт. Великий не факт. Можливо, людина просто знає інформацію. Знає, але не розуміє. От в чому фокус. Але справа в тому, що такі люди, які щось знають, але ні чорта не розуміють, у нас в тому числі і в політиці, тобто добре журналісти, у нас ще такі кадри і в політиці, ви не переживайте, у нас всюди відсутність професіоналізму, особливо в тій сфері, в якій професіоналізм вкрай важливий. От саме вони починають грати в гру, яку вони не витягують, яку вони по факту не знають. Але зізнатися собі, що ти ні чорта не знаєш, то знаєте, скільки треба мати знань в голові? Я знаю цю фразу російською: мало хто знає, щоб знати, як мало ми знаємо. Розумієте? А є люди, які от просто щось знають. Але вони не розуміють, як вони мало знають. Навіть на початковому рівні. Але вони дорвалися до влади. Вони, наприклад, можуть бути загалом то не такими вже й поганими людьми. Але справа в тому, що інформаційна сфера і політична сфера – це інтелектуальна сфера. Якщо ви не знаєте гри, ви просто не лізете туди. Просто не лізете. Тому що в мене не дарма були кісточки на початку, так би мовити, мого історичного каналу, тому що мої кісточки, що, так би мовити, ось цей ось знак, вони симетричні. Посил один той самий, не лізьте, бо вб'є к бісовій матері. Навіть не подивиться на вас, які ви гарні, скільки у вас підписоти, скільки людей вас знає. Є розклади, яким байдуже оця вся історія. Розумієте? Просто байдуже. І немає людини, яка б пояснила би це все Володимиру Олександровичу. Що його компетентність, м'яко кажучи, навіть не валялася. І не те, що нема, вона там навіть не припускалася. Ця вся його компетенція.
В цій задачі, але він в неї вліз. І тепер він хоче з неї вилізти з гарним обличчям. Місія нездійсненна, Володимир Олександрович, в цій задачі. Тому що для перемоги країна має працювати. Притом грамотно працювати, а не так, як ви її організовуєте. Грамотно, з найменшими затратами людських сил. На вулиці 21 століття. І воювати людьми – це неприпустимо. Окрім того всього, що саме ви, як верховний головнокомандувач, несете повну відповідальність за події на фронті. Повну і абсолютну. І те, що ЗСУ відступає, це ваш пробіл і ваш факап. З якого дива при цих розкладах президент думає, мир чи перемога, я їй бо не врубаюся. Чесно вам скажу. І головне, всі ж роблять такі розумні вигляди, і страшно. І за борідку ми тримаємося, і окуляри ми тримаємо, а книжку ми ж не тримаємо. Ну, хтось ставить книжки на фон. Знаєте, чого я книжки на фон не ставлю? Здогадайтеся з трьох раз. Бо по мені здалеку видно, що я можу так загнути, що багато хто відчує себе не дуже розумним. А ті, хто хочуть здатися розумним, вони книжки собі на фон поставлять, і ще там багато фігні поставлять. Ну, тому що нема ума у людей. Але вони роблять вигляд, що у них він є. Але то таке. Справа в тому, що у нас же ж є третій варіант, який не враховується в цій умнючій задачі. А власне поразка, як така. Тобто Володимир Зеленський чомусь в своїй задачі мир чи перемога, та ти що, ти що, не враховує те, що його можуть змусити підписати кабальний договір з Росією. Просто його можуть не питати. І нехай молиться Володимир Зеленський всім богам, що в 21 столітті вже не можна різко прийти, захопити, наприклад, адміністрацію чи царську резиденцію і змусити оцього короля, царя, імператора підписати все, що потрібно ворогуючій стороні. Ну, тобто в 21 столітті ці всі рухи будуть видні ще на підході. Але вони досі актуальні і досі певна ймовірність капітуляції нашої країни завдяки діям Володимира Зеленського на фронті, вони зберігаються. І тому, попри те, що я вважаю, що в 25-му році ми будемо танцювати, як шамани з бубном, навколо миру, перемир'я, ми будемо танцювати, але ми навряд чи це все здобудемо.
Ну, тому що для того, щоб дістатися чи миру, чи перемоги, нам потрібно працювати, притом разом інтелектуально і головою. Я вже мовчу про те, що у нас реакція на дискусії в українському Ютубі взагалі неадекватна. Хоча дискусія – це також маленький шлях на шляху до перемоги. Так, дискусія не вирішить проблеми фронту тут і зараз. Ні. Але дискусія, так би мовити, встановить рамку, внаслідок якої одна сторона, яка не дуже вдоволена там певними причинами, ну, наприклад, солдат на фронті, невдоволений одним, другим, п'ятим, десятим, його можна зрозуміти, тому що він на фронті, а ми всі в тилу, і ми в комфортних умовах, а вони ні. І є друга сторона, наприклад, політик, який сидить собі, робить отакий розумний вигляд. Книжечки він там собі поставив, на інтерв'ю ходить по 200 раз на дню. А те, що він практично не займається політичною діяльністю, нікого не колише. Але тим не менше, поміж цими двома має бути діалог, а краще дискусія. А краще, звісно, щоб втрутилося суспільство, стало на захист воїнів, а не державних управлінців. Тому що якраз нашим державним управлінцям впаяти і впаяти і впаяти. По перше число треба. І можна кожен день замість профілактики. Тому що вони не виконують свою роботу наразі. Вони розвели корупцію, їм зробили теплу ванну. За що такі ландиші? Я не розумію. А що ви всі зробили, громадяни політики, щоб вам зробити теплу ванну? Це політика, вам можна і крижану ванну влаштувати. Запросто. Ще раз кажу, в політичному полі ніхто ні з ким не грається, ніхто нікого не тягне. Забудьте взагалі про такі розклади. Воно так всі не діє. Оцей весь наш блондинистий популізм має піти в утіль. Я про нього поговорю на наступному ролику. Просто дістав не те слово. Але справа в тому, що ми маємо якось визначити свої координати. Пояснити це Володимиру Зеленському, йому має хтось пояснювати. Розумієте, ображайтеся на мене стільки хочете. Але, тим не менше, Жуков в свій час міг послати по матері товариша Сталіна. І я вважаю, що по-своєму це нормально. Тому що хтось має говорити по матері з верховним головнокомандувачем, генералісимусом нашим. Тому що він такий гарний, не розуміє ситуацію.
Він ото всівся в крісло, йому трошки страшно. Між іншим, трошки страшно під час Другої світової війни було і товаришу Сталіну. Він так трішки боявся за своє життя. Але про це, так би мовити, ви мало де знайдете. І тому те, що Володимир Зеленський трішки боїться за своє життя, загалом то воно трішки нормально для історичного процесу, але треба людина поряд з ним, яка б давала б йому копняка регулярно і пояснювала, що Володимир Олександрович, або ви виходите зі своєї теплої ванни, заходите краще самі в крижану ванну, беретеся за голову, чи чим ви там думаєте, і починаєте реально працювати для країни, тому що ви закрутили всі гайки по саме ніс, ви обмежили свободу слова, ви обмежили пересування країн, громадян країною. Ви багато зробили рухів, які ні к чорту не треба країні. А рухів, по суті, для перемоги якраз, для тієї самої перемоги, яку ви отак от думаєте. Ви ні чорта не зробили, якщо чесно. І треба думати головою, тому що я вважаю, що взагалі-то перемогти в цій війні, навіть при таких жахливих розкладах, які у нас зробив Володимир Олександрович, насправді все ще реально. Тобто ситуація критична, але є механізми, які можна задіяти. Справа в тому, що є частина людей, які вважають, що от якщо ми маємо ситуацію при таких-то розкладах, то все, вона типу завмерла, ніхто нічого не може зробити. Ні, політика якраз існує для того, щоб шукати рычаги впливу там, де їх, здавалось би, нема. Розумієте? Ось це робота політика. Знайти, так би мовити, шлях до перемоги. Навіть якщо ми сидимо в глибокій дупі, і наші політики навіть не чухаються. Але якщо вони політики, то їхня пряма задача зробити все, щоб ми перемогли. Все-таки зробити Путіну тур у Гаагу, як я йому обіцяла. Ми оце маємо зробити. Особисто мені якось образливо, я Путіну обіцяла Гаагу і по повній програмі славу Адольфа Гітлера. І тут, виявляється, Володимир Олександрович вирішив, що він не так красивий. Він і так не красивий. Він і так може отримати, як остання, так би мовити, дамочка на окружній дорозі. По повній програмі він може отримати. Тому що це політика. І тут ставки дуже високі, відповідальність дуже висока. А якщо ти вирішив попіаритись, красота моя, то ти можеш відповісти за це все по повній програмі.
Я зараз просто констатую факт. Тому що, знову ж таки, це політика. Я раджу всім взятися за голову, не тільки Володимиру Олександровичу, і поменше займатися політичними маніпуляціями, особливо журналістам. Тому що, відверто кажучи, це не журналістська робота. Це сильно низькопробний матеріал, попри те, що США все-таки трішки, так би мовити, задоволені, що Володимира Олександровича навіть трішки один нейрон зашевелився. Да, як на мене, цього процесу сильно-сильно замало, щоб вважати, що Володимир Олександрович щось там та зрозумів. Далеко не факт. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!